Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я продовжую робити огляди до серіалу «Асока», де ми вже потроху наближаємось до фінішу, подивившись вчора шосту серію. І що головне і приємне, не дивлячись на моє занепокоєння, ця серія не вийшла філерною після минулої, де нам показували все, чого хочуть фанати. А тому давайте приступимо до огляду шостої серії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Коли Асока та Гуян подорожують у роті Великого Зоряного Кита, було підтверджено, що історія основної галактики Зоряних воїн починається з цього позагалактичного світу Перідея. Це підтверджує, наскільки неймовірно древній Гуян, який розповідав джедаям-падаванам про історію галактики. Очевидно, Перідея була однією з його перших оповідань, яка, як вважають, була лише частиною міфу та легенди. Щоб закріпити цю ідею, Гуян розпочинає розповідь про Перідею найвідомішою фразою Зоряних воїн «Давним-давно у далекій-далекій галактиці». Перідея – стародавня батьківщина сестер ночі. Коли Морган Елсбет та її союзники Беленс Кол і Шин Хаті висаджуються на Перідею з Сабіною як полоненою, вони зустрічаються з трьома нічними сестрами. Крім того, Морган підтвердила, що Перідея була стародавньою батьківщиною її колег-відьом, відомих як Датомір. Схоже, що вони спочатку перейшли з цього світу до головної галактики, осівши у світі, який буде відомий як Датомір, після використання зіркових китів, яких вони називають мандрівниками. Нічні сестри все-таки не вимерли. У головній галактиці Зоряних воїн нічні сестри майже вимерли після війн клонів. Однак схоже, що нічні сестри живуть і все ще зберігають певний рівень влади над Перідеєю, принаймні коли мова йде про це нове тріо, відоме як Великі Матері. Крім того, вони також можуть потрапити у пастку, оскільки виявилося, що пургіли зазвичай приходять у цей світ лише для того, щоб померти, а кільця планети складаються з їхніх масивних кісток, що плавають на орбіті. Підтримуючи свій культовий зоряний руйнівник, відомий як Химера, Траун офіційно дебютує в епізоді шість разом із залишками своїх військ, які були вигнані разом із ним у фіналі серіалу «Повстанці». Відомі як нічні солдати, у багатьох із цих військових обладунки пошарпані та зношені через роки перебування на мілині зі своїм гранд-адміралом. Подібним чином у Трауна також є нова правиця на ім'я Капітан Енох, якого можна побачити у вражаючій золотій масці та нових частинах, включених у його традиційну броню. Як наслідок, розкриття сил Гранд-адмірала доводить те, про що дражнили в третьому сезоні «Мандалорця», а саме капітан Пелеон під час Імперської тіньової ради. За його словами, вважається, що повернення Трауна стане сповіщенням про відродження армії залишку імперії. Таким чином, сили Трауна є вагомим показником того, що галактика опиниться в серйозній небезпеці, якщо він насправді втече з Перідеї.
Траун дозволяє Сабін знайти Езру Бріджера. Хоча Сабін була в полоні під час подорожі до Перідеї, Траун погоджується виконати обіцянку Бейлона, надавши мандалорській джедайці можливість шукати Езру Бріджера. Таким чином, Сабін врешті-решт знаходить свого старого друга джедая з неймовірно зворушливою зустріччю. З огляду на те, що Траун дозволив Сабін піти, а Бейлону та Шін піти за нею, то це, ймовірно, частина великої стратегії, щоб залишити їх усіх позаду, а він і його сили втікають із позагалактичного світу. Бейлон натякає на власний план, і Траун може бути не головним лиходієм серіалу Асока. За словами Бейлона, під час розмови зі своїм учнем, колишній джедай прагне влади, щоб нарешті розірвати постійне коло насильства, яке мучило головну галактику зоряних воїн протягом тисячоліття. У пошуках прихованого джерела сили його потенційно дражнять, що в Асоці може виникнути нова загроза, яка є більшою, ніж сам Гранд-адмірал Траун. Підтверджуючи те, що йому не вистачає ідеї про те, яким орден джедаїв мав бути порівняно з тим, яким він був насправді під час трилогії приквела, можливо, Бейлан Скол шукає засоби для створення нового ордена, більшого за самих джедаїв. Траун планує використати магію нічних сестер проти Асоки. Дізнавшись про неминуче прибуття Асоки з групою китів, Гранд-адмірал Траун заявив про своє бажання дізнатися все про свого суперника. Зрештою, тепер Асока є найбільшою перешкодою між Трауном і його поверненням у головну галактику Зоряних воїн. З цією метою буде справді захоплюючим той факт, що Траун має історію з майстром Асоки Енакіном Скайуокером, одним з небагатьох персонажів, які знали про його зіпсованість як Дарта Вейдера. Таким чином, Траун швидше за все намагатиметься використовувати минуле як зброю, коли він неминуче зіткнеться з нею. Крім того, очевидно, що Гранд-адмірал Траун має намір використати всю міць своїх власних сил у поєднанні з магією нічних сестер проти Асоки, коли вона прибуде, щоб спробувати запобігти його поверненню як спадкоємці імперії. Таким чином, дуже важливо, щоб Асока воз'єдналася з Сабіною та Езрою якнайшвидше. Очевидно, що їй знадобиться вся допомога, яку вона може отримати. Ну і тепер давайте перейдемо до цікавих великодок серії. Епізод шість починається рифом «Незнайоме видовище в гіперпростір». Асока Тано пробирається до Перідеї за допомогою Пургіла, і їхня міжгалактична подорож має інший ефект, ніж традиційні синьо-білі смуги гіперпростору. Це може відображати екзотичний матеріал у міжгалактичній порожнечі або просто бути результатом подорожі Пургіла з такими феноменальними швидкостями. Легенди з історії галактики. Дивно, але та, з якої він починає, починається словами «давним-давно у далекій-далекій галактиці». Це одна з легенд про мандрівників із далеких галактик, яку згадав Бейлен. Якщо ці міфи правильні, то це було до того, як була записана історія в галактиці Зоряних воїн. Перідея є рідним світом нічних сестер. Шостий епізод підтверджує, що Перідея була батьківщиною сестер ночі, загадкового культу відьом сили, чия магія завжди здавалась чимось поганим типовим знанням сили. Зоряні війни прямо пояснюють, чому магія нічних сестер така незвичайна, оскільки вона походить з іншої галактики. Нічні сестри були першими, хто навчився подорожувати між галактиками на пургілах.
Уцілілих нічних сестер було вигнано до Перідеї. Нічні сестри зазвичай вважалися вимерлими, а Морган була єдиною, хто вижив. Але є невелика група нічних сестер, яка фактично була заслана до Перідеї, включаючи могутню велику матір. Мабуть, вони не змогли повернутися, тому що Перідея – це кладовище, куди пургіли йдуть, коли вмирають. Бейлан згадує наказ шістдесят шість і падіння джедаїв. Стосунки між Бейланом Сколом і його учнем Шін Хаті захоплюючі. Складається враження, що Шін дуже мало знає про минуле Бейлана і що менше про свої плани щодо неї. Одна розмова в цій серії показує, як Бейлан згадує наказ шістдесят шість і підпал храму джедаїв, і Шін помітно зачарована. Бейлан може не вважати себе джедаєм, але він зізнається, що сумує за тим, що вони повинні були відстоювати. Це ще один натяк на те, що, можливо, він вагається та може навіть стати рятівником для Асоки. Шостий епізод показує нам флагман гранд-адмірала Трауна Химеру, зоряний руйнівник, який він налаштував і навіть розмалював. Прикраси ідеально відповідають Трауну, персонажу, який завжди любив вивчати твори мистецтва. Дуже хвилююче бачити Химеру в живих діях. Сабін успішно знаходить зниклого джедая Езру Бріджера. Езра, по суті, перейшов на Перідею, але не дивно, що він виявив, що це легко зробити. Він завжди володів талантом спілкуватися з людьми та істотами на рівні емпатії, і це явно дозволяло йому заводити друзів навіть на Перідеї. Езра справді здатний вписатися будь-де. Нарешті солдати Трауна описані як нічні солдати. Це цікаве позначення, подібно до назви Death Trooper, такої, яка вже використовувалася в каноні, але в легендах згадується про зомбі-штурмовиків. Враховуючи, що Траун працює з нічними сестрами, цілком можливо, що його армія складається з нежиті. Якщо так, то Асока справді прямує в дуже темному напрямку, пояснюючи, чому Траун вірить, що може підкорити галактику. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.